Нарешті ось вона, інновація. Apple представила iPhone Pocket чохол сумку за шалені двісті тридцять доларів. Після багатьох років, коли компанія гнула планку смартфонів і задавала стандарти камер, чіпів і екранів, їхня свіжа річ, по суті, переноска для айфону. Але якраз це і демонструє потужність бренду. Apple здатна продати практично що завгодно. Аксесуар створено разом з Issey Miyake, одним з найвпливовіших японських модних домів, що частково пояснює ціну. Зовнішній вигляд нестандартний: хвиляста фактура, тягнуча тканина, суцільне полотно і легка напівпрозорість, можна глянути на екран, не дістаючи телефон. В Apple називають реліз лімітованою три D в'язаною конструкцією з єдиного шматочка матеріалу, що підходить і для будь-якого айфона, і для дрібниці з кишені. Звучить майже поетично, хоча за формою це дорогий мішечок. І вибір партнера не випадковий. Засновник Міяке – той самий дизайнер, який майже сорок років тому створив легендарну чорну водолазку Стіва Джобса, тож зв'язок брендів справді тягнеться глибоко. Іронія в тому, що інновація тепер не про електроніку, а про спосіб життя. Якщо дивитися тверезо, Apple продає не сумку, а відчуття, розкіш, статус і відчуття приналежності до закритого клубу. І, судячи з реакції мережі, ця емоція і далі конвертується у попит. А ви купили б собі такий чохол-сумку?